Суспільна студія продовжує роботу. Усі шість енергоблоків тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції переведені у стан холодного зупину вперше з 2022 року. Про це повідомили на сайті Міжнародного агентства з атомної енергії 13 квітня. Детальніше про це говоримо із доктором фізико-математичних наук, колишнім працівником Інституту ядерних досліджень НАН України Людвигом Литвинським. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, що значить холодний зупин і наскільки це загрозливо чи навпаки добре, що на Запорізькій АЕС все-таки це впроваджено на всіх енергоблоках?
Насправді це добре, оскільки це на крок далі від можливої аварії. Але справа в тому, що великої різниці між холодним зупином та гарячим зупином, в якому знаходився четвертий енергоблок, з фізичної точки зору ця різниця невелика. У будь-якому випадку реактори зупинені.
А чи є якісь ризики і коли вони можуть з'явитися в випадку цього холодного зупину?
Ризики завжди є. Зокрема, ризиком для холодного зупину є втрата енергоджерела, тобто повний блекаут з виходом з ладу дизель-генераторів, які наявні на енергоблоках та загальностанційних. Але оскільки пройшло вже більше ніж 2 роки з моменту зупину, то, ну, менше трохи, то чим далі ми від остаточного зупину, тим менша ймовірність виникнення якоїсь серйозної аварійної ситуації.
Якщо, не дай Бог, трапиться якась аварія на цій атомній електростанції, то коли блоки перебувають у стадії холодного зупину, то що тоді? Це буде сильна аварія, не сильна аварія, буде якась загроза людям? Як нам розраховувати на це?
У сьогоденному стані, оскільки блоки давно зупинені, час до вжиття необхідних заходів це обраховується декількома, навіть десятками діб, тому суттєво ризик знижений порівняно з тим, коли реактори були на потужності. Наразі набагато більший ризик несуть ракети, які літають поблизу від діючих енергоблоків на інших майданчиках.
А скажіть, будь ласка, якщо трапиться так, що будуть лінії електроживлення перебиті до Запорізької АЕС, чи може вона самостійно підтримувати ту роботу, яка потрібна зараз для функціонування?
Так, блекаути вже 8 разів відбувалися з березня 2022 року. І я повторюся знову, на енергоблоках наявні аварійні дизель-генератори, які забезпечуватимуть якийсь час енергоживлення незалежно від зовнішньої лінії електропередачі.
За даними розвідки, російські військові готуються до проведення чергової провокації на тимчасово захопленій Запорізькій атомній електростанції. Про це 14 квітня повідомили в телеграмі Генштабу ЗСУ. Зокрема, зазначається, що лише за останні тижні Росія вже кілька разів намагалася перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак на об'єкти атомної електростанції. Власне, скажіть, на вашу думку, наскільки реальним може бути такий сценарій і яка може виникнути загроза в результаті?
Цілком реальний, але яким саме шляхом, я все ж таки не розвідник, інформацію не володію. Принципово можливі три шляхи. Або це дрони, які будуть, російські дрони, які будуть видаватися за українські, або це буде артобстріл з лінії близької до фронту, і знов таки це буде видано за український постріл. Або це може бути імітація якогось десанту, але, на мій погляд, це зовсім малоймовірно.
Пане Людвиг, якої максимальної шкоди російські військові можуть спричинити українцям, якщо трапиться аварія на ЗАЕС?
Диви, яка аварія. Якщо це буде спрямований вибух зсередини енергоблоку, то масштаби можуть бути дуже великі. А якщо це буде імітація, отака на кшталт падіння БПЛА, то суттєвої шкоди, крім шкоди, що буде нанесена енергоживленню, чесно кажучи, я не очікую.
Зрозумів.
І також питання стосовно Хмельницької атомної електростанції. «Енергоатом» розпочав проєкт зі зведення енергоблоків там на ХАЕС-5 та 6 з американською технологією АП-1000. Власне, про це повідомили сьогодні в телеграмі «Енергоатому». І йдеться якраз про будівництво 5-6 блоків після запуску в експлуатацію двох нових блоків 3 та 4. Наскільки це буде потужна енергія необхідна для України і взагалі як швидко можна побудувати 5 і 6 блок?
Ну, давайте розпочнемо з того, що не так швидко буде побудований навіть третій блок. Це мова йде про рік чи більш довгий період. А що стосується п'ятого то шостого, то там шкала часу помітно довша, це щонайменше 5 років, на мій погляд, а може і більше.
Наскільки сильно це повпливає на енергосистему України? Чи можуть ці два енергоблоки замінити, наприклад, втрачену ЗАЕС?
Я знов повторюся, це довгий період, тобто про заміну втраченої ЗАЕС на такому масштабі мова не ведеться. Мова ведеться скоріше про заміщуючі потужності, оскільки все ж таки наші діючі енергоблоки, вони вже мають досить довгий період експлуатації, і поступово треба буде будувати на заміну ним нові енергоблоки, нові потужності. Стосовно заміни Запорізької АЕС, я не думаю, що це реально буде заміна. Я все ж таки сподіваюся, що виганять звідти окупантів раніше.
Зрозуміло. Пане Людвигу, дякую, що доєдналися.
Дякую вам.
Людвиг Литвинський, доктор фізико-математичних наук, експрацівник Інституту ядерних досліджень НАН України. З ними говорили про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції.